Добрий день, мої шановні підписники і гості каналу. Всіх вітаю з пройдешніми і з наступаючими святами. І мене привітайте, будь ласка, підписками, буду дуже вдячна. Хто може буде зустрічати Новий рік по-багатому, а в кого обмаль коштів, то цей рецепт саме для вас. Дешева рибка, бомбезна закуска. Потрібно 1 кг риби аргентинка. Ну, десь 120 гривень коштує за кілограм. Пам'ятаю, що цю рибку ще називали льодяною. 250 грам кетчупа, в мене лагідний. Можна й чилі взяти, хто любить гостреньке. 2 столових ложки соуса соєвого, 2 цибулі, 2 зубка часнику, сіль, перець за смаком і 1 столова ложка олії. Це для заливки. Рибку помила, почистила, побрила, <laughs> видалила кісточки в такому вигляді. І тепер нарізаю на куски, на крупненькі. Посолю, в борошні обваляю і буду смажити. Підсолену рибку обмакнути в борошно і по 3 хвилинки з кожного боку підсмажити. Не пересушувати, не пересмажувати. Рибка посмажилась, цибульку кільцями нарізала, а тепер заливку. Кетчуп виливаю у сковорідку. Так. У мене лагідний. Хто буде використовувати гострий перець. Соєвий соус. 2 столових ложки. Я трошки перчику чорного. Так, тепер часник. І тут приправи трошки для риби.
Ну, одну столову ложку олійки добавлю сюди. Це все перемішаю і поставлю на вогонь. Но до кипіння не доводити, щоб не кипіло. Це заправка буде. Тепер збирати буду закуску. Так, виложила шар рибки, зверху підливкою промащую. Так, тепер цибульки отак кільцями викладаю. Наступний шар риби. Ну, добре, коли вона простоє в холодильнику десь усю ніч. Тоді вона буде. Я вже готувала. Смачнюща, присмачнюща. Так, тепер ще і так до кінця. А тоді я накриваю кришкою і ставлю в холодильник. Нехай настоюється. І знов цибульку. Така смакота. Хто червону рибу буде їсти, а ми будемо найсмачнішу нашу дешеву. Отак от. І останню підливку. Останню. Смачно, пахуче. Так, і отак цибулькою. Ще. І кришечкою накриваю. І нехай тепер настаюється.
Цілу ніч рибна закуска простояла в холодильнику. Потихеньку, потихеньку і значну частину ми вже з'їли. Приготуйте з дешевої рибки таку смачну закуску, без кісточок, пахне томатиком, ну то дуже смачна. Ще підійде хек для такої закуски. Всіх з наступаючим Новим роком, роком миру. Слава Україні!
Слава героям!